Так, воно запустило. Тепер дивимося, що воно запустило. Так, чекай. Тепер мені цікаво на YouTube зайти. А де YouTube мене? What the fuck? О, зараз є. Дві. Чекай. Вон, викид зайти. Як мені зайти туди? What the fuck? Мене реально зараз. А, чекай, немає вигляду того. В, типу, шорці. Ага. Це проблемка є. Нема YouTube шорца, типа. Нього нічого собі тут виросло. Так, тоді. А як я буду цей чат читати взагалі? Так, ну це налаштування. Окей. Як мені налаштувати Use Transition from OBS? Немає того. Для TikTok, типу, трансляції зараз. Окей. Ну, на Ютубі є. Капець, це дивно виглядає. Треба ще буде опис писати якийсь в Ютубі. Йо-моє, та ти шо? Та, о, привіт. Чекай, звуків поки що немає. Я зараз тещу все. А де звук, до речі? А чого звуку нема? Мене кікнуло! Чекай. Оцю фігню тоді можна закрити. Окей. Відкрити цю фігню. Twitch чат я перекину сюди. Перекинь це говна кусок. Бо в мультистрімі не видно того, що на Twitch чаті. Окей. До речі, Ворончик, ти тут? Зайди зараз на мій YouTube. На YouTube є ця трансляція. І ще YouTube Shorts є теж трансляція ця. Але я не налаштував. Мене було видно. Де це зробити? Як це зробити? О!
Е? І звуку нема, мене вухо взагалі працює, чекай. Алло? Вухо працює. Окей. Питань нема. Так, а в мене тепер буде питання, якщо мені хтось. Так, YouTube Shorts. HD. Там чорний. Та я бачу, що там чорний екран. Ну, ти можеш, до речі, там теж писати, якщо я буду це бачити. Напиши це там щось, наприклад. А от чекай, навіть я зараз сам собі щось напишу в YouTube Shorts. А я не можу писати. Отак, наприклад, якусь фігню просто. Мені буде видно це? Так, видно. Воно мені прям показує, що це з Ютубу. Як мені включити? Ой, бляха, муха, ворони. Output, Advanced. Так, як мені налаштувати цей сраний Shorts? Окей, щось. <clears throat> Ну, головне, що є трансляція на Ютубі. Це добре. В принципі, типа, треба головне зараз налаштувати то все адекватно. Поки що гребу, як це налаштовувати, але треба буде зараз цим зайнятися. В принципі, тільки остання фігня YouTube Shorts залишилася, і далі буде видно. Среньк, среньк, what the fuck? Пук, среньк, среньк. Чекай, ти написав це тут? Вітаю. Привіт. Я зараз тільки налаштовую стрім. Зараз пробачте, але зараз закінчити, буду доробляти всю штуку. Так що так. І щось не працює в мене YouTube Shorts чат. Треба зараз його теж налаштувати. Йо-майо! Так, всім дякую, хто зайшов, перевірити, щось написав. Зараз буду все робити, пукати, не знаю. То капець.